Житомирський обласний осередок Народної партії обрав своїх кандидатів до обласної ради. Як зазначив керівник осередку Микола Рудченко, серед 25 обраних кандидатів лише найдостойніші представники партії, які чимало зробили для області. Це і лікарі, і аграрії, і керівники підприємств.
Я думаю, що 31 числа виборці по достоїнству оцінять нашу роботу. Я думаю, що революції, нові обличчя, що так хотілося бачити, вони десь підуть в історію. І люди віддадуть свій голос за тих, кого вони знають, з ким вони жили і працювали.
Микола Рудченко пообіцяв, що усі обрані до обласної ради народники гідно працюватимуть, аби розвивати область.
Після завершення всіх баталій виборчої кампанії повинно бути в області мир і спокій. Депутатський корпус повинен приступити до виконання своїх обов'язків, не так, як є сьогодні, окрім ділити, відняти, собі додати, більш нічого не розглядається. Я переконаний, що так буде.
На конференції народники, окрім кандидатів в обласну раду, обрали і свого представника в Житомирську обласну територіальну комісію, а також обговорили низку інших питань, які стосуються майбутніх виборів.